Ой, ой, мої гусенятка. А ті каченятка. Дикунятка. Підросли вже трішки, да? Підросли вже трішки. Бояться страшно. І знову наш чарівний ящичок з малечею, яка в нас вилупилася, із крашеночок. Гусеняток у нас сьогодні їм третій день. Сиділи вони там на лежаночці, було дуже мало місця. Зараз ми їх пересадили сюди все в брудер. Поки сходила за телефоном, вже вони все тут намочили, замазали. Ось так. Такі гусенятка. Такі пухнасті колобочки. Все. Каченяток ми пересадили на вулицю, а гусенятка тут ось бігають. Тут більше місця їм. Ще трошки побудуть і будемо теж виносити на сонечко. Зараз у нас трішки так прохолодно на вулиці, вітер холодний. То хай поки побудуть тут, а потім переселимо їх на вулицю. Так що включила поки що їм тут дві лампочки, ну, щоб тепленько було їм. Отак. Ось такі колобочки. Отакі гарнючі. Гусочки, ми купляли гусей у минулому році. Датський легард. І от що з цього вийшло, будемо дивитись. Наш Петюня такий красень. Петька, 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 Петька. Петька. Є чудо. У нас дві качки висиділи аж двох каченят. Тому я їх не забираю, не знаю, хай як хочуть. Ну, вже все, декілька днів водять їх чимось тут. Там в сарайчику ставимо їм їсточки для курчаток маленьких, ну, для каченяток. І водички. Але виводять їх уже на сонечко. Так що це гусочки тато Такий їхній. Ось все. Так, зараз покажу вам курчаток. Ось курчатка тут <clears throat> наші пересадили. Ось каченя. Каченята у нас тут дикуваті. Вообще <laughs> сидять в кучі. Ну нічого, привикнуть, зробили їм такий ось загінчик, поставили їсти, пити. Ну так, я думаю, що буде їм тут зручно. Це курчатка. Курчаток можна. О, зараз буду треба поміняти. Курчаток можна відкрити. Сонце погано, погано видно. Це такі курчатка у нас. Тут бігають. І ось наші тут гусенята. Все ми тут понастроювали їм. Гусеняткам теж зробили собі більший загінчик, бо вони ось. Це теж наші гусенятки, яких ми висиділи. Чорненьких ми докупили, правда, це сіра українська. А це <clears throat> наші інкубаторні датський легард. Ну, все бігають їм тут зручно, такий загінчик побільше. Поставили водичку, вже замурзали. Бігають тут довольні. Вчора показувала їм пастись, так тепер кричать, просяться. Це таке у нас тут загончик, і там далі така будочка, можна заховатись там, де вони ночують. Ну, такі у нас гусятка. І все. Не встигли гусенята вийти в новий загончик, як уже зрозуміло, що можна там купатись. Вибовтали всю воду, бігають, <laughs> купаються, радіють. Туди-сюди бігають цілий день. О, Боже, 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 лишився один. Ой. <laughs> Пішли поїли, прийшли покупались. Сьогодні в нас трапилась така неприємність, наша ця кроличка. Я не знаю, як правильно сказати, абортірувалась, напевне. У неї там було скільки багато крові, просто жах. Прийшлося її виймати з кліточки, мити підлогу, тому що крові була сила. Не знала, що робити в інтернеті, не могла знайти ніякі такі Відгуки, що робиться в таких ситуаціях. Тому я дала їй свою таблеточку від кровотечі людську. Таблеточку на 4 частинки розділила і одну четверту розбавила з водичкою, трошки їй залила в ротик. Кровотеча у нас зупинилась. Не знаю, будемо дивитися, що буде далі. Такого в нас ще не було. Не знаю, як це що. Ну, але вона трошки поїла, та навіть трошки там погризла. І ось так сидить. Ну, будемо надіятися, що все минеться. Якщо хтось щось знає про те, чому у кролів виникають такі сильні кровотечі чи викидні, як це взагалі, що це? Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть. Хотілося б знати на майбутнє, що робити в таких випадках. Вийшли трішки попастись. У нас тут біля городу ось такий пирій. То ми вийшли трішки попастись. Підстригти клубничку. <laughs> Ось така тут клубничка у нас. То трошки так відгородили. Просяться пастись. Так, такі вже підросли трошки гусенятка. Такі слухняні. Бігають, пасуться, як гукаєш, вони біжать. Такі не дикі, мені подобається. Такі наші гусяточка. О, ось у нас тут петрушка, хотіла вам показати, поки пасуться наші гусенята. А ось вийшла качка. Гошка, ось і бігає. Гусеночок бігає білий за мною. <laughs> Вудька, ти куди? Ти не можна, втічеш зараз. Заходь. Заходь. <laughs> Пасуться тільки маленькі гусенятка. А ти заходь. Ну, якщо ти не будеш бити їх, то можеш теж трошки попастися. Якщо не втічеш, щоб я з тобою не ганялась тоді півночі. Качур теж вийшов.
попастись. Ну, подивимося, якщо не буде обіжати гусеняток, то будемо дозволяти їм теж пастися. Трошки гусенятка підростуть, то будемо привчати ганяти їх на балку. Тут поряд, ну, через один будинок, і там уже є балка, такий випас, де можна попастися буде гусеняткам, каченяткам. Гусенятка задоволені. <laughs> Взагалі навіть ніде не бігають. В общем, гусень, ті качечки теж. Отак під'їдають. Ну, хай попасуться. Це ось наші гарнючі кролики, але трошки замазунки. Це у нас кролики. Тато їхній баранчик. Це ось теж два хлопачка сидять тут такі чорненькі, рябенькі. І ось такі ось красуні, оце такий мазунчик з чорною мордочкою. <laughs> Такі гарні, гарнючі. <laughs> Вони зараз всі зайняті поїданням травички зеленої. Так що, ось так. Це татусики, бургундець наш, Каліфорнія і французький баранчик. Ми не відкриваємось, то що цей не зна, куди діться йому. Непонятно, що він хоче. Щоб не дали, він хоче ще. Думав, що комусь щось дають добріще. <laughs> Так що, отак. Ось. Синочки сидять поряд і вечеряють. Опа, наш веник. А ну, хто з нами на каналі? Скажіть, чи підріс наш кролик маленький Венечка? Це наш бургундець Жорік. Так. Оце наші малі хлопці щось позасирались там. Так, дали їм трави. Хочемо перевести, щоб вже зовсім давати таку траву, бо вони її як бачать, почують, сходять <laughs> з розуму. Так що. Так, це наші тут маленькі бараняточка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Такі, це Рубі. Підросли вже такі кроленятка такі. Так, це наші Лолини такі зайченята. Треба, до речі, передивитись, хто там. Такі гарні хлопчики і дівчатка у нас тут. <laughs> Це такі ось малючки. А це, до речі, у нас такий хлопчик, ось дивіться, чи дівчинка, не знаю. У нього було глазик не роздер хтось йому. То ми думали, що воно зовсім буде без очка. Але нічого. Промили, закапували, все пройшло. І глазик дивиться. І тут зверху наша мамочка з маленькими кроленятками. До речі, її там не видно. О, отам чуть-чуть. Отако. О, ось діляночка. Всі їдять. О, ось Рубі показалась нам. Така кроличка підросла. <laughs> Це кролики французький баранчик. Такі гарнюнькі кролята. Ось і травичку таки піджовує. Ось, ось, ось. Ля, забрала. <laughs> Ой, Боже, отакі ось зайченятка у нас гарнючі. Хотіли вже закрити, але ось прийшов я подивитися. Малюк такий, самі менші наші кроленятка. Все, побіг, побіг. Я вже теж їм травичку. Отакий красунчик, такий малесенький. А вон там ще їх тройка сидить. Бачите? Котику, тику, тику. Все, всі вечеряють. Тут у нас ось вже розсаджені кролики Каліфорнії. Це дівчатка. Це тут хлопаки. До речі, Каліфорнія сама у нас чиста порода. Дивіться, у них клітки чисті. Ми чистимо клітки чуть ли не два рази в день. Ось вранці тільки почистила, дивіться, ці ось вже понасирали. А ці так ходять на сіточку. Такі, ну, гарнючі кролики мені подобаються. Повільніше ростуть, чим обичні наші мішані просічки. Ну, але такі гарненькі зайчатка. Тихий весняний вечір. Вже зійшов місяць. Десь вдалині чути солов'їв. Ми вже, вправившись, ідемо <laughs> до хати. Там на нас чекає ще інкубатор. Будемо перевертати курячі яйця. Всім на добраніч, тихої, мирної, спокійної ночі.